Пряники для королів. Імбирні пряники вважали делікатесом для еліти. Є записи про те, що англійська королева Єлизавета Перша дарувала своїм гостям пряники, прикрашені в їхню подобу. Виготовлення пряників у середньовіччі було привілеєм професійних пекарів, і рецепти зберігалися у суворій таємниці. Звичайним людям було заборонено випікати їх вдома, особливо на продаж. Найбільший імбирний будиночок у світі було побудовано в Техасі у дві тисячі тринадцятому році. Його площа становила понад двісті тридцять два квадратні метри, і для його створення використали понад вісімсот кілограмів цукру. У середньовічній Німеччині вважали, що імбирні пряники можуть відлякувати злих духів. Їх часто випікали у вигляді тварин або магічних символів і підвішували в будинках для захисту від нечисті.